Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для відстрочки для одинокого батька. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та чат для обговорення. Отже, поговоримо про документи для відстрочки від мобілізації при самостійному вихованні дитини віком до вісімнадцяти років. Багато питань виникає щодо документів про право на відстрочку, тому декілька публікацій на різні варіанти на цю тему. Сьогодні розглянемо таку підставу, як самостійне виховання дитини, що не досягла вісімнадцятирічного віку. Сам пункт виглядає так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дитину або дітей віком до вісімнадцяти років. Якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим або відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень, здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Важливо! Пункт передбачає не просто розлучену пару, що проживає окремо, а саме факт самостійного виховання дитини, який має доводитися документально. І дуже важливо, жоден закон не містить повного та конкретного переліку документів по цій підставі. Тобто цей перелік виводиться на тому, щоб довести всі обставини, які вказані в статті. Отже, документи на підтвердження підстави самостійного виховання дитини, що не досягла вісімнадцятирічного віку. Вони включають в себе свій паспорт та податковий код, свідоцтво про народження дитини чи дітей. Якщо мама померла, то це свідоцтво про смерть. Або якщо маму позбавлено батьківських прав, то це рішення суду про позбавлення батьківських прав. Або варіант рішення суду про визнання безвісно відсутньою чи визнання недієздатною. Якщо пара розлучена, то документ про розлучення та рішення суду про самостійне утримання та виховання дитини. Раніше замість останнього пункту використовували рішення суду про визначення місця проживання дитини. Але зараз в законі зазвучало інше формулювання. І не забуваємо про стандартний процес подачі заяви. Заява в письмовому вигляді, в якій обґрунтовано викладаються всі свої аргументи та детально описується перелік документів.
Також заява обов'язково пишеться або друкується в двох екземплярах. З собою до Т Ц К береться обидва екземпляри. Один екземпляр з прикладеними документами подається, а на другому мають поставити відмітку про прийняття та повернути, щоб один екземпляр залишився на руках. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!